Привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі, і друзів, і гостів. Наш канал про все, що робить і мама, і тато, про все, як живе звичайна сім'я в селі. Тут ви побачите і як борщик приготувати, і чим краще нагодувати кроликів, що ми вирощуємо в теплиці, на городі, наші успіхи і падіння. А саме в цьому відео ми будуємо клітку і будиночок для вирощування курчаток. Тож всім гарного перегляду і не забудьте поставити вподобаєчку і підписатися на наш канал. Вже майже готово. Готується ось будка уже для курчаток. Тут продовжується обробка. Сонечко виглянуло, плюс 7. Ми зараз тільки те й робимо, що на градусник заглядаємо. Вже ждемо теплоти. Куфайки понадівали й ходимо, холодно. Але нічого, ще і жара надоїсть нам. Я впевнена, будемо кричати, що жарко. Це як помню в тому році, о, яка була спека. Прям задихнутися можна було. Так що зараз охолоджуємося, а влітку будемо вигріватися. Отак ось обробимо. Це від того, щоб дуже не розмокало. Бо вона ж все-таки буде стояти, ця клітка в нас, мабуть, під відкритим поки що небом, поки там немає навіса. Можливо, колись навіс і буде, але швидко все не зробиться. Тому обробляємо. А це така ось штучка. Та вистачить, це їм ховатися, на ніч ховатися їм. Чи холодно, ми плануємо сюди лампочку. Це ж, звісно, все зачиститься, ще лампочка, сюди тирси накидаємо. І отак сховатися від дощу, від холоду самий раз буде ящичок. Я б тобі й помогла. Так це іду. Іду, зараз управлюся, а тоді можу взяти на себе це діло. Хто там гуляє? Вийшов на пловілку. Хто там вийшов на провірку? Хто? Ангелюшенька. Ангелюшка вийшла на провірку, а на вулиці холодно. Вона звикла, що тепло, тепленько. А зараз так. Холодненько. Он подивися, що папа робить, Ангелюшка.
Там будуть, хто там буде гуляти? Курчатка будуть гуляти. Да, папа робить, бачиш? Папа робить, пі-пі-пі там буде бігати, да? Це ось вивісили, треба, мабуть, вибити його та занести. Воно сухе, а ще день хай померзне. Наталочка вийшла на господарство до кроликів. Давно ви вже кроликів не бачили. Малиші підростають, малючки наші. Он шарпеюшка. Мама водички поп'є, да? А ви поїжте сінця. Ой, мій Масік тільки що водичку пив. Потікали, чого ви потікали? А? Сьогодні такий сонний день, я вивішую стірку. <coughs> Це іду мимо, дивлюся, що чоловік робить.
Нічого не робить.
А він робить драбинку. Сідало чи драбинку для курчат. Ти не там проробив, або так буде. Да? <laughs> Ти щось задумав? А це клітка ось. Уже готова, то пилюка. Там треба пилюку ще витерти. <laughs> Са, треба пилюку витерти.
Витриш.
Витриш. <laughs> Я? Я зайнята, я сьогодні стірку стираю. Так що така ось буде відкриватися тут. Отак. Отак ось. Оп. І відкрилося. Болтики там. Гуляй туди-сюди.
Там, там, тарам, пам, пам. Коли відкриття курячої клітки? <laughs> Ти ленточку будеш чіпляти? Ну, що там? Да.
Що?
<laughs> Хорош?
В смислі?
Хороше?
Так, а що, якраз і сюди до того ж сяде, до, якщо даже куди ж, сюди ні, бо тут же ж буде кришка. Хватить їм, чи що?
Ну да. Та ні, хватить.
Можна тоді перевернути наоборот. Ну, не знаю.
Хватить, просто щось зійшлися отут ці. О, може отак?
Ну, так.
Да, отак, мабуть, дуже.
Ну, так буде їм, да.
Так дужче, бо щоб вони ж і один на одного не срали, не сідали. Якщо що, то це я придумала таку драбинку. Бо ти думав через усе. Ого! Оце все свердло. Заробляємо клітку. Оце ось зад забили вже. Зад, боки. Отак ось і перед. Ну, перед я там вам показувала. Отак. Тут все сідальце, все так. Там буде тирса, засипано тирсою буде все. Отак. Ой, тут зробили. Отак. Все це буде під шифером зверху. І буде вигул ось такий. Гарна сітка, ніхто там, я думаю, не пролізе.
Та хто ж там прилізе?
Така щільна. А, ти там уже приробив одну часть? Бо я й не туди. Угу. У тебе ж є вже сітка наверх?
Да.
Скільки у нас сьогодні, ти дивись градусів?
Ні.
Щось піду гляну.
Не бачу.
Вітерець. Вітерець. Ну, плюс 7.
Ти бачиш, воно тут піднялося.
Плюс 7 піднялась, ну холодно.
Ну, все одно якесь воно.
Холодно, бо вітер пробирає до кісточок Гердуську, да? Гердуську не пробирає? Гердуську не пробирає?
Так, ти мені тут не мішай.
Буде неплохо. Ти ми її понесем.
Да, так вона ж Вона ж не важка.
А? Легка.
Ну як?
<laughs>
Вітром то не здуватиме точно. Просто ж, ну ще ж висохнуть трошки ці доски.
Ну да, підсохне. Ще це треба буде думати, чим накривати його зверху все. Вдруг доща.
Та Василівку
А що там погнути? Та вони все одно не пролізе туди, це точно.
Та ні, ну, щоб воно естетичне було.
Що це якому треба буде ціпляти, щоб. Та й навіть і малий би не проліз, я думаю, цыпленок.
Та й суточне не прилізе.
Ну, хіба в оту верхню, а в оту нижню ні.
Куди?
Ну, хіба отам суточне, де одігнуте, пролізло б, а так.
Та ну.
Пішла я зелені, мабуть, нарву, да?
Та дай їм до щось той.
Та дать курчатам надо, бо вже проголодалися. А ця, ти бачив, абрикоса покоричневіла. Чи це воно покоричневіло, що воно вже оцвітається?
О. Мені кажеться, воно просто ото цвілося і то.
Чи це воно покоричневіло, що воно замерзло? Ну, подивимося.
Я думаю, буде нормально.
Що ж думать, гадать на кавовій гущі не будем. А персик ще то не відкрився. Також подивимося,
Я думаю, теж нічого страшного не буде.
що тут. Чоловік каже, що не померзле, ну, побачимо. А що тут за овечка пасеться? Чи баранчик? Гердуська, ти овечка? Угу. Загнув отак, еге.
Еге.
<laughs> Що? Получається в тебе, кажеш, да? Са.
Ага.
О.
А туди ж кусок прийдеться вирізати.
Куди?
Отуди.
А он же ж є ось. Я їх отак щас <coughs> і зробимо з них цей. Тут два чи три куска.
Та я й не сумніваюся
Не буде воно.
в тобі.
Так я ж не кажу, що ти сумніваєшся.
А отут вже щось теж треба буде думати, мудрувати.
Що?
Отут.
Там вже давно придумано.
Да? І не ділився зо мною ще. Оце ти молодець.
Це просто хорошо, блін, оце. Це я ж кажу, якщо навіть змія, коли там ота херня, то можна взяв. Оце зняв.
Взяв та й пішов.
Ні, зняв оцю штуку.
Походив <laughs> із сіткою. Фух.
Дурне той, дурне.
Та згнило, сітка осталась на місці. Хорошо, а ну перекуси його.
Та чому я перекусив? Я просто ж зроблю.
Регулюєш. Та все там нормально.
Бачиш ти. Та тут трошки.
Та геть його не займай, бо ще той.
О.
Ще перепири.
Так, тут зробили. Зараз одріжемо те, зробимо сюди.
Така отой кусок вирваний.
Який?
Оцей.
Ну, так зараз скажу, поріжу ж оце, зробимо цю, тоді верх, а тоді вже отам під оту.
А. Каже, йди цибулю вже ріж курчатам.
Ну да, кстати.
Пішла я.
Воно б таке нудне було б вже сходить.
То плеще.
7:30.
Отак я баююся.
Ну, добре.
Ну.
Доробили. Це тут дирочка така, бо сюди буде підноситися ящик чи будка для курчат. Та я думаю, вже всі зрозуміли. Зараз показуємо. Все, робота завершена. Оце все буде так виглядати. Залишається тільки перенести туди на хоздвір і там установити вже клітку. Там, де вона буде на постійному місці залишатися. Все зробили.